Завод «ТехноМашСтрой» представляє новий вертикальний гідравлічний прес П М К двадцять вісім, призначений для формування кіп з макулатури, паперу, картону, пластикових та поліетиленових відходів. Цей прес поєднує сучасний дизайн, низький рівень шуму, високу безпеку та додаткові опції, що покращують ефективність роботи та спрощують обслуговування. П М К двадцять вісім є оптимальним рішенням для підприємств, які прагнуть зекономити корисний простір у складських або виробничих приміщеннях, адже висота виробу не перевищує три цілих одну десяту метра. Завдяки своїй конструкції він забезпечує зручність транспортування брикетів і може бути легко інтегрований у будь-яку виробничу лінію. Ключові компоненти преса – це металевий корпус, пресувальний модуль і панель керування. Зусилля пресування досягає двадцяти восьми тонн завдяки роботі двох гідравлічних циліндрів, що дозволяє виконувати цикл пресування менш ніж за двадцять вісім секунд. Ємність для гідравлічної оливи розташована у верхній частині преса і оснащена сапуном для компенсації температурних змін, а термометр, вбудований у магістраль, дозволяє контролювати температуру рідини. Максимальні габарити тюка складають тисячу двісті на тисячу на вісімсот міліметрів, а вага готового брикету може варіюватися від трьохсот до чотирьохсот сорока кілограмів. Прес обладнаний електродвигуном потужністю п'ять і п'ять кіловат, який працює від мережі з напругою триста вісімдесят вольт. Для додаткової безпеки передбачена функція автоматичної зупинки процесу пресування під час відкриття дверцят. Нижня частина дверей оснащена затвором, що приводиться в рух обертанням маховика на гвинтовому механізмі. Для зручного обслуговування завіси дверцят оснащені точками для подачі мастила, так як вони зазнають великих навантажень. Керування пресом здійснюється через просту і зрозумілу панель, що не потребує тривалого навчання персоналу. Процес формування тюка розпочинається з увімкнення живлення та відкриття завантажувальних дверей. Оператор розміщує обв'язувальну стрічку в спеціальні пази, завантажує відходи і запускає процес пресування. Для формування повноцінного брикету цей процес може повторюватися кілька разів, доки камера не буде повністю заповнена.
Після завершення пресування брикет перев'язується стрічкою і верхня плита піднімається для вилучення готового тюка. Напівавтоматична система вилучення та геометрія робочої камери дозволяють легко вивантажувати сформовані брикети, які потім можуть транспортуватися за допомогою спеціального візка або техніки. Прес П М К двадцять вісім підходить для широкого спектра підприємств, які працюють з різними видами відходів, і пропонує рішення для оптимізації простору та підвищення ефективності процесу утилізації. За додатковою інформацією про прес та його функціональні можливості ви завжди можете звернутися на нашу гарячу лінію. Спеціалісти заводу «ТехноМашСтрой» готові допомогти з вибором обладнання та надати консультації з питань експлуатації.